Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге сьогодні, двадцять другого липня, у вівторок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Так звуть мене, це наш другий брифінг. А за основні події останньої доби ми вже з вами згадували за Рамштайн, бо це дуже важливо для підсилення нашої сталості. І учасники дійсно після великої паузи, фактично півроку, Штати повертаються до цього формату. І от навіть в контексті всіх заяв, які лунали напередодні про п'ять цих систем «Петріот», які везуть в Україну, і начебто всі поклялися, що так і буде. Всі згадують про те, що Трамп оголосив якраз новий план масштабних поставок зброї для НАТО, в свою чергу НАТО для України. І от Британія підтримує це і відіграє повноцінну роль. Бо вчора домінували на засіданні, ну, якби модерували його два міністри оборони Німеччини Пісторіус і Британії Джон Гілі. І от, власне, як сказав міністр оборони Британії, поряд із новою угодою, яка гарантує, що Україна матиме все необхідне для самозахисту, президент Трамп також встановив п'ятдесятиденний термін для Путіна, щоб той погодився на мир, інакше Росія зіткнеться з нищівними економічними санкціями. Теж забігаючи наперед, все частіше в медійному просторі Штатів, і сьогодні міністр фінансів пан Бессент, ну як сьогодні, коли в Києві була ніч, та заявив, що сто відсотків для Китаю, наприклад, можуть бути заведено всередину їх торгівельної угоди, якщо вони не припинять купувати нафту в Росії. Тобто теми достатньо серйозні, як би там хто не пручався, але ну побачимо, побачимо. Так от, як члени цієї контактної групи, ми маємо активізуватися і, щоб озброїти Україну на полі бою, змусити Путіна сісти за стіл переговорів. Так от, щодо цих заяв пана Бессента, от я просто хочу сказати, що він закликав Євросоюз приєднатися до американських вторинних тарифів проти Російської Федерації, якщо Вашингтон вирішить їх запровадити. Я закликаю наших європейських партнерів, союзників, які раніше гучно, які раніше гучно заявляли про свої наміри, піти за нами. Ви ж пам'ятаєте, що там тема пов'язана із стелею на нафту, Європа знизила, Штати поки що не знизили. Але от ці стовідсоткові моменти е, і мита в Європі є проблема. Я теж сьогодні ще, напевно, в третьому випуску вже розкажу більш докладно, але є проблема, тому що як тільки з'явилася інформація про цю стелю і про те, що, можливо, будуть а, тарифи там відповідні на, чи ця от, е, як так називається, вторинні тарифи і вторинні санкції, а в Європі вскочила ціна на дизель. І начебто так відклали, значить, впровадження в Європі це на початок двадцять шостого року. І що що нервують трошки Штати, бо вони би не хотіли бути однією країною, яка це зробить, відтак в них підвищаться ціни. Ну, побачимо, як вони розрулять, можливо, це буде там всередині їх домовленості між собою стосовно там тарифів між Штатами і Європою, але така тема присутня, і американці, бачите, набирають обертів. Побачимо, якщо би не злякалися цього європейці.
Тепер щодо оцінок того, що відбувається, і от міністр оборони Німеччини пан Пісторіус сказав на Рамштайні так, що Путін просуває свій воєнний порядок денний і не зацікавлений у переговорах, але координація підтримки України залишається надзвичайно актуальною. Путін із похмурою рішучістю просуває свій воєнний порядок денний. Вранці він говорить про мир, до вечора запускає дрони і ракети по українських громадянах і по цивільних. Путін хоче виграти час цією цинічною грою. Він вважає, що його військова машина переможе в довгостроковій перспективі, але він помиляється. Ну, ще раз, ми всі віримо, що саме так воно і відбудеться в результаті. Ну і трек, який називається зовнішньополітичним напрямом, і ми завжди з вами говоримо, що окрім всіх можливих бойових дій, на дипломатичному рівні теж проводяться дії десь безпосередньо із ворогом, який є на території тієї чи іншої країни, якби в медійному плані, там пропагандистському варіанті, можливо, в плані на прийняття рішення керівництвом тієї чи іншої країни. А є от моменти, коли дійсно збираються дуже поважні дядьки, а, і обіцяють якісь речі, заявляють дуже гучно, про них друкують там статті, аналітику в виданнях, а потім якби ця вся тема десь там на нівеці сходить. І от тому ми говоримо, що потужні західні обіцянки часто густо перетворюються на цяцянки. І от штовхачами, як завгодно, не знаю, люди старшого покоління пам'ятають, коли ще ця от практика з відрядженнями, що їхали такі толкачі, які займалися там видобуванням якихось ресурсів для виробництва в системі координації Радянського Союзу. Так от мені так видається, що ці наші посли сьогодні мають бути оцими толкачами-штовхачами цих проблем. І якраз от в контексті зустрічі вчора там збирали всіх українських послів. Ну, це традиційна річ, це в всіх країнах робиться, нічого особливого, але були здійснені і заміни керівників дипломатичного корпусу. Так от, при зустрічі з ними президент Зеленський визначив ключові пріоритети для нашої дипломатії. Їх насправді небагато, їх п'ять, але саме це і повинно дійсно бути мірилом роботи нашого посольства. Ну, по-перше, зброя. Зараз ключове – це дрони, всі типи дронів. На рівні посольств треба максимально підтримувати пошук додаткового фінансування. Друге – це російські активи, посилення і синхронізація санкцій, конкретна відповідальність за війну. Третє – інтеграція з ЄС і НАТО, реалізація двосторонніх безпекових угод, особлива увага нашим спеціальним форматам співпраці з партнерами. Ну от данська модель, те ж саме і Рамштайн, і багато інших речей. Повернення полонених, повернення дітей, які були вкрадені Росією, підготовка зустрічі лідерів. П'яте, ми маємо зберігати зв'язок усіх наших людей з Україною. Все, що потрібно для наших людей за кордоном, може бути забезпечено, повинно бути забезпечено. Це так, щоб дійсно ці посольства не розмовляли з нашими людьми через губу і не видавали себе якихось там унікальних і особливих, які там великими начальниками є представлені чи то в Празі, чи то в Берліні, чи то в Мадриді, чи де-інде.
При тому, що кілька послів, видно, ну, не наробили те, що від них очікувалося, і були звільнені. А звільнені вони були, так само, як, до речі, призначені через кілька зустрічей, які відбулися між президентом Зеленським і міністром Сибігою. Так що це не просто там зі стелі взяв президент Зеленський свої висновки. Але були опубліковані якраз укази про звільнення послів України в Півдні, Південно-Африканській Республіці. Ви ж знаєте, це ключова країна, ну, в принципі, як для того, що називають глобальний південь, та й в принципі, і дуже приємно, що цю людину я знаю, Олександр Щерба, він призначений надзвичайний повноважний посол в цю країну, працював і в Штатах, працював в Австрії, працював в Німеччині з великим досвідом дипломата і просто нормально, порядна людина. Ну, я знаю, про що кажу. Ну, і відповідальний професіонал своєї справи, просто вже фактично тридцять років. Ну, за що кажу, за що знаю, за то кажу. Були призначені нові посли Мексика, Узбекистан, Боснія і Герцеговина, Канада, Естонія, Італія, Кіпр, Південна Корея, Монголія, Швеція, Кенія, Танзанія, Об'єднані Арабські Емірати і Бахрейн. При тому, що до кінця року Україна відкриє ще десять нових консульських установ. І консульства, ну, знову ж таки, кого це стосується, і наші люди, хто за кордоном, будуть нові додаткові консульства, щоб зменшити там ареал доїзду, бо це теж і час, і гроші. Консульства нові з'являться в Румунії, в Італії, в Німеччині, в Словаччині і в Іраку. Одразу по дві консульські установи додатково відкриються у Франції і в Польщі. Ну, якраз був міністр закордонних справ Франції напередодні, я думаю, що цю тему вони полагодили. Крім того, статус консульств України в Анталії, в Гданську планують підвищити до рівня генеральних консульств. Ну і відкриття нових установ дозволить, зокрема, відкрити доступ до консульських послуг для більшої кількості українців за кордоном. Ну, дійсно, щоб не втрачати зв'язок. І в цьому зв'яз-, в цьому розумінні я хочу сказати, що, напевно, тут є елемент сенсації, вона поки що не гучна, але я би радив на це подивитися більш уважно і там би в розвитку. Ну, е, назву таку Бенілюкс, я думаю, теж люди старшого покоління пам'ятають, що бо до Євросоюзу був союз Бенілюкс. Це Бельгія, Нідерланди і Люксембург. Саме вони започаткували те, що називається спільний ринок. Пам'ятаєте, там валюта така Е Q, ну, колись була. Так от і зараз ця організація зберігає свою сталість, вона якби працює, вона нікуди не ділася, хоча і є всередині Євросоюзу, але в принципі це основа Євросоюзу. Так от, як доповів міністр закордонних справ, ми готуємо нову стратегію Україна-Бенілюкс. За словами міністра, формат об'єднає Україну з Бельгією, Нідерландами і Люксембургом. Я не знаю, Бенелюкс ЮА чи ЮА Бенілюкс, якось так, можливо. І це перше міністерське засідання в новому форматі найближчим часом відбудеться. Тобто стратегія зовнішньополітичної діяльності була така оголошена за підсумками наради послів. Попередня стратегія була ухвалена у двадцять першому році, ще до війни.
Бачите, і вже дійсно настав час все це ламати, міняти, і вона є основним документом для сфери зовнішніх відносин і має відповідати сучасним реаліям, на жаль, війни. Війна розставила багато крапок над «і» для нас як держави. Це нове усвідомлення має бути відображено в новій стратегії. Ми не чекаємо запрошень, ми самі створюємо рівноправні ініціативи і запрошуємо партнерів рухатися разом з нами. Ну, звісно, що ми спільні кордони з Бенелюксом не зможемо встановити, але спільний ринок чому би і ні. Особливо в тих, ну, царинах, де ми є дуже потужними на сьогоднішній день. Звичайно, що там, де війна, вона рано чи пізно закінчується, і от варіант того, що буде далі, ну, вже всі говорять про те, що буде розглядатися лише на зустрічі лідерів. До речі, за це пхає якраз президент Зеленський, пам'ятаєте, адженда, чи порядок денний можливої зустрічі в Стамбулі на завтра, там полонені, діти і зустріч лідерів. Так само лідерів різних, а в тому числі і Сі Цзіньпіна, і ви прекрасно знаєте, що є такі чутки, начебто там вісімдесят, вісімдесята річниця закінчення Другої світової війни, і там в Пекіні Сі Цзіньпін начебто хоче влаштувати якийсь парад, і начебто він хоче туди запросити Путіна і Трампа. Ну, е, як сказав цей пісочний рот Путіна, що така зустріч в вересні на заходах можлива, і додав, що це відбудеться, якщо американський лідер прибуде до Китаю. Однак поки що дійсно немає свідчень, що Трамп, він навіть ніяк не коментував цю поїздку до ка ен ер, але ми готуємося до поїздки в Пекін, бо, знову ж таки, пам'ятаєте, типу Путін робив вигляд, ми нічого не знаємо про цю ініціативу, та знають вони все прекрасно, і вже на сьогоднішній день перестали навіть приховувати. Вона дійсно є на порядку денному Путіна, але ми не чули, що президент Трамп теж туди збирається в Пекін. Якщо так трапиться, то що він теж там опиниться, то теж не можна виключати, що буде порушення питання про доцільність проведення зустрічі. Ну, однозначно так воно і буде. Ну, і ще раз кажу, Трамп ніяким чином цю всю тему не коментував, та й взагалі, окрім того, що напередодні відбулося півроку від дня заходу в Білий дім Трампа, великої активності політичної він не виявляв. Можливо, це пов'язано там з цими аналізами, які він поназдавав, там якась там недостатність з кров'ю пов'язана, ну, це може не кардіологія, але все одно це, я вам людина, як знаючи, кажу, що тема достатньо серйозна, навіть якщо про неї гучно не говорять. Але навіть, бачите, не коментував він Рамштайн, він не коментував далі удар Путіна по от Києву напередодні, він так за всяк час якось реагує, нічого не сказав. Ну, аби там щось не сталося, бо тільки-тільки з ним зробили ці стосунки нормально, зараз раз і прийде якийсь Джей Ді Венс і почнеться знову та катавасія. Так, ну але якщо серйозно, якщо трапиться так, що дійсно Трамп приїде до Пекіну, то очевидно, що він туди приїде не просто так обнятися з Сі Цзіньпіном. А, ну, з того, що, як точніше ця вся тема виглядає по поведінковій моделі Трампа, ну, вже як остаточний факт, довершений факт, говорять, що Трамп нарешті усвідомив те, що давно було очевидно для більшості спостерігачів, що Путін просто його використовує. Але дійсно, я скажу, немає якогось коментаря за вчорашній удар. Можливо, вже Трамп вважає, що немає сенсу ці коментарі відпускати, бо він про Путіна сказав все, що він думає, і нічого нового він додати не може. Тим не менш, Трамп заявляв, що мав приємні розмови з Путіним, а потім тієї ж ночі запускалися ракети. У відповідь на це прозріння Трамп дав Путіну п'ятдесят днів на укладання мирної угоди щодо України, інакше на нього чекають жорсткіші санкції. А також погодився постачати американську зброю європейським союзникам, які передадуть її Києву. Якщо ця зміна позиції не буде скасована, вона може стати рятівним шансом для України, так вважає, зокрема, Financial Times. В період і воєнної, і політичної вразливості схоже, що президент Штатів нарешті зрозумів, що його спроби досягти припинення вогню в Україні, пропонуючи Путіну те, що той, на його думку, хотів, ну, наприклад, там відмова Києва від вступу до НАТО і збереження Росією захоплених територій, зазнали невдачі. Путін прагне набагато більшого, він просто хоче знищити українську державу і переконаний, що його армія переживе, ну, тобто пере, перебуде, та, взагалі, в принципі, як і сили Києва, так і підтримку Заходу, і перечекає на цю підтримку, а нещодавні масовані обстріли мають на меті якраз прорвати оборону України, зламати її волю до опору. Вони ж так і розкручують цю тему. Коли ви вже зламаєтесь? Ми вас б'ємо, б'ємо, а ви не ламаєтесь. Ну, а ламаються в Росії, тому що вони дуже переживають за своє середовище. І я вже казав, що йдуть цією китайською моделлю за інформаційною безпекою. Ну, окрім там появи цього нового медійного ресурсу, в них Макс, який намагається витіснити всі месенджери, зокрема західного виробництва, і ці, цей месенджер, точніше російський, точно працює за схемою Вічату. І от все більше є свідчень про те, що іноземців не пускають до Росії через підписки. Ну, російські прикордонники почали відмовляти іноземцям у в'їзді в країну. Раніше вони так дивилися лише на українських громадян, ну, свого часу. Типу, а дайте я подивлюсь ваш телефон. А тепер дивляться не тільки українців, от те ж саме з таджиками і узбеками, чи є в них в телефонах там підписки на проукраїнські канали в соцмережах і, можливо, якась критика в особистих листуваннях, критика влади Росії. І це стосується не просто тих заробітчан, а навіть людей, які приїжджають просто в гості до родичів. На прикордонному контролі їх просять пред'явити для перевірки смартфони, де шукають ті самі підписки і, по суті, читають листування. Ну от такі підходи в прикордонників. Добре, давайте нашу безпеку, нашу інформаційну безпеку і не тільки. Відбулося перше засідання оновленого складу Ради національної безпеки і оборони України. Насамперед, безпека внутрішня. Звичайно, що для нас це теж якби категоричний аспект, абсолютно конкретне завдання – направити більше внутрішніх сил в Україні на розвиток, на зростання економіки, зростання виробництва, зростання робочих місць, які на сьогоднішній день можуть підтримати стійкість і оборону України. Щодо масштабування інвестицій, ну я вже казав, що це завдання для дипломатів, ну і реалізація наших спільних з партнерами проєктів, зокрема, це стосується локалізації виробництва в Україні. При тому, що Ви вже, напевно, чули, зараз більш докладно я про це рішення ер ен бе о щодо запровадження реального мораторію на перевірки бізнесу державними органами і загалом на будь-яке втручання державних структур у підприємницьку діяльність. Мораторій дасть необхідну основу для повного впровадження необхідних рішень заради економічної безпеки і аналізу відповідної практики. Все те, що має підтримати зараз український бізнес і співпрацю партнерів з Україною, має бути швидко і обов'язково реалізовано, бо нам дуже швидко необхідні відчутні вже економічні результати за наступні півроку. Я не хочу зараз говорити, ну, там півроку, бачите, і для виробників по зброї півроку, і для бізнесу півроку. А, ну, півроку до кінця, якби двадцять двадцять п'ять, і, напевно, далі дійсно є питання щодо фінансування держави, якщо рівень от всього, що ми сьогодні починаємо, буде залишатися от таким, як він є. От і президент вже, бачите, по суті, можу сказати, криком кричить про інтенсифікацію. Але щодо мораторію, то те теж там є нюанс, є нюанс, друзі. Ну, він не стосується, я думаю, що дев'яносто відсотків українських людей, які пов'язані з бізнесом. Але от прем'єр Свириденко розкрила, як буде працювати мораторій на на перевірку бізнесу. І вона заявила, що відтепер контроль будуть здійснювати лише чітко, точково і там, де дійсно існують високі ризики. Правда, хто буде визначати цю точку і хто буде визначати, що там існують високі ризики, велике питання. Якби заявити можна, а от далі, ну, є, звичайно, і напрямки бізнесу, які дійсно потребують контролю, які можуть з-під контролю вийти за рік такого тут нагородити. Але разом з тим планується цифровізувати систему державного нагляду, щоб унеможливити ручне втручання в процеси перевірок. Прокуратура і правоохоронні органи вже проводять аудит відкритих справ про, проти підприємців. При тому, що буквально от за кілька днів нового Кабміну тридцять відсотків цих проваджень вже закрито. І це теж от результат. Тепер щодо війни, економіка і, і мобілізація, і воєнний стан. Значить, за даними з Верховної Ради, Т Ц К після от цих концентрованих російських ударів по приміщенням в самих інституцій можуть стати мобільними. Нардеп Веніславський зазначає, що закон не зобов'язує військкомати працювати тільки за конкретними адресами, оскільки метою ударів Росії він вважає, Веніславський, залякування населення не ходити в Т Ц К як в приміщення, то військкомати можуть працювати за різними адресами. Сучасні технології, ну, дозволяють забезпечити комп'ютерним зв'язком і доступом до баз, тому в цьому проблем, ну, якби не вбачається, але зазначають, що це рішення має ухвалювати безпосередньо військове командування.
А ще раз Веніславський підтвердив цифру, яку напередодні сказав депутат Костенко, що в Україні щомісяця мобілізують до тридцяти тисяч людей. Ну і стверджує, що кількість охочих добровільно вступити на військову службу зараз зростає. Якщо раніше добровольців було до п'яти відсотків, то зараз понад десять відсотків. Ця цифра знову постійно зростає. Ну, очевидно, цей стимул по молоді, він мав значення. Щодо е, оцих чуток, які росіяни розганяли про мобілізацію українців віком від шістдесяти років, ну це на тлі, знову ж таки, закону, який дозволяє людям після шістдесяти років, там, з огляду на фізичний стан, укладати добровільно контракти. Але ми ж знаємо, що згідно чинного законодавства шістдесят років і все, мобілізація закінчується. У мене навіть один знайомий казав, каже, пан Василь, я навіть не думав раніше, як я буду радіти, що мені шістдесят років. Та. Ну от шістдесят років, мобілізація українців віком від шістдесяти років не буде. Це, знову ж таки, слова Веніславського, і наголосив, що такі громадяни можуть, от що я кажу, долучитися до війська лише добровільно, а їх примусова мобілізація суперечить закону про військовий обов'язок і військову службу. шістдесят років означає, що людина знімається з військового обліку, перестає бути військовозобов'язаним і лише за її добровільною згодою, лише на контрактній особі, основі вона може продовжити службу, якщо цього будуть потребувати наші Збройні сили. А, ну, що ще можуть потребувати наші Збройні сили, це е, народ, який пішов вчитися, ну, за відповідними схемами, ну, не мені вам розповідати, я думаю, що всі про це знають. п'ятдесят тисяч чоловіків віком двадцять п'ять років, це при умові, що у нас більше півтора мільйони взагалі не оновили дані свої в Т Ц К. От п'ятдесят тисяч чоловіків віком двадцять п'ять років і старші вже є відраховані з вузів, ну, з наших вишів за два останні роки. Серед головних порушень в вишах це перевищення ліцензованих квот, фіктивний конкурс і навчання фіктивне, порушення при зарахуванні з військовими документами, штучне продовження навчання. При тому, що останні три роки там частина бакалаврів, магістрів і аспірантів денної форми навчання віком старших за двадцять п'ять років складає понад двадцять відсотків загальної кількості взагалі здобувачів освіти. Ну, в двадцять першому, двадцять другому це було лише чотири відсотки. Ну, кому поталанило, хто захотів вчитися, от він нагнав цю цифру. Тепер щодо скандалу по НАБУ, там, до речі, збудилися посли країн джі сім, вони хочуть сьогодні-завтра зустрічатися з урядом, щоб ті прокоментували, що насправді в НАБУ відбувається. Але, ну, як воно виглядає поки що так з першого погляду, ну, контррозвідка, ес бе у, ну, є інституції, які борються із російським впливом, і мені здається, що тут священних корів немає. Ніхто не зазіхається на саму організацію НАБУ. Більше того, до речі, в пана Малюка напередодні прокоментували ці реляції з боку керівництва НАБУ, що начебто ес бе у – це політична тема, вони отримали доступ, доступ до надсекретних там розслідувань, які проводяться проти топ-чиновників. То от в В офісі С Б У заявили, що вони не мають цього доступу і не збираються його мати. От така таке пікірування відбулося між цими організаціями. Але стосовно самих обшуків, і НАБУ це прокоментувало, антикорупційне бюро, повідомило про проведення щонайменше сімдесяти обшуків, які стосувалися мінімум п'ятнадцяти їхніх співробітників. За їх інформацією, слідчі дії проводилися без судових ухвал. Підставами для цих обшуків в переважній більшості випадків називалася участь окремих осіб у дорожніх транспортних пригодах. Причому в НАБУ згадали, що ці транспортні пригоди були в двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому роках, а обшуки лише зараз. Проте дійсно деяким працівникам інкримінують можливі зв'язки з країною-агресором. І в НАБУ наголошується, що ці факти не є взаємопов'язаними. В будь-якому разі співробітника НАБУ за державну зраду і шпигунство затримано, причому працювала людина конкретно на Еф Ес Бе. І от за повідомленням Офісу Генерального прокурора і Служби безпеки України, затриманий працював в найбільш елітному закритому підрозділі Д два центрального апарату НАБУ. Його куратором виявився Дмитро Іванцов, це такий колишній заступник керівника охорони Януковича, який допомагав Януковичу перебратися до Росії в дві тисячі чотирнадцятому році, а згодом був завербований Еф Ес Бе в анексованому Криму. Співробітник НАБУ збирав і передавав російським спецслужбам установчі дані українських правоохоронців, інших громадян, витягуючи інформацію з закритих баз даних. Задокументовано щонайменше шістдесят епізодів передачі інформації, за яку він отримував кошти. От вам і фабула всього, що відбувається. Я думаю, що якщо це треба було прикрити цей момент, для того, щоб не чкурнув, значить, цей діяч, то Служба безпеки України знала, що робити. А далі, а далі полагодять. Просто дійсно у нас такий момент, коли максимально треба дивитися, щоб агентів впливу російських в таких інституціях щонайменше і близько не було. А ще стосовно наших людей, з того, що ми вміємо робити, ну, і ті, хто має можливість виїжджати за кордон, чи кому роблять таку можливість виїзду за кордон. Польська прикордонна служба все частіше виявляє підроблені українські водійські посвідчення, особливо категорії С, і особливо тих, хто сидить на вантажівках. Ви ж знаєте, що сьогодні там в Україні є така можливість, ви з категорією С можете управляти вантажівками, а от в Західній Європі, ну в Європі це якби не дуже правильно. А особливо перевіряють в тих, хто в'їжджає з України до Польщі. Таким чином українці намагаються уникнути, зрозуміло, призову на війну. Такий висновок, принаймні, видання Білд робить, яку цю тему досліджували, скільки українців призовного віку дійсно скористалися підробленими посвідченнями і перетнули кордон, невідомо. Однак дані показують, що в двадцять четвертому році влада Польщі не допустила до в'їзду чотириста дев'яносто вісім українців призовного віку, а за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого, дві тисячі двадцять п'ятого року сто вісімнадцять осіб. Тобто цей процес, ну, він якби є, але, бачите, навіть в такому співвідношенні Таких людей стає менше. Ну а щодо реальності отримання прав на керування автівкою, знову ж таки кажу, що знаю, що наші люди за кордоном часто кажуть, що у нас в Україні завжди було легше скласти на права, і там, де є можливість обміняти, це одна ситуація, там, де треба перескладати, то там інша ситуація. В нас максимум хочуть уніфікувати процес отримання посвідчення на право керування автомобільним засобом з тими країнами, де складно отримати права. Зараз змінюються правила складання іспитів нас тут на водійські права. Кандидата будуть перевіряти за більш жорсткими стандартами і повністю під контролем камер. Один із головних елементів нововведень стала повна відеофіксація практичного іспиту. Всі автівки будуть оснащені технічними засобами, що будуть записувати весь процес. Для легковиків автомобілів категорії Б передбачено встановлення щонайменше чотирьох камер. Вони зніматимуть дорожню ситуацію там з обох боків і також фіксуватимуть дії водія, руки на кермі, ноги на педалях, обличчя кандидата і екзаменатора. <laughs> Я можу уявити, які можуть бути звідти нарізочки відео. І ще одна ключова зміна стосується проміжків між іспитами. Раніше кандидат, який провалив практичний тест, міг доволі швидко повторити спробу. Відтепер час для перескладання буде збільшено, ну дочекаємося на який термін, що має мотивувати більш серйозно готуватися, власне, до кожного наступного іспиту. Ну, знову ж таки, можливо, хтось отримує права тут і користується ними за кордоном, але це один з лише з документів, які в нас є. Головний документ – це паспорт однозначно, і в результаті прийняття закону про множинне громадянство в Україні вчора президент Зеленський прокоментував якраз якими будуть кроки завтра. Ну, я умовно кажу завтра, сьогодні, завтра, і назвав він перші країни, з якими можуть домовитися якраз про множинне громадянство. Побачимо, як це буде працювати, але от цитата як виглядає. Поступово будемо визначати коло країн, з якими будуть відкриватися відповідні процедури. Я думаю, розпочати з країн, де найбільше зараз українців – Німеччина, Польща, Чехія, країни Балтії. Глава держави додав, що остаточний список буде доданий після консультації з пані прем'єр-міністром, міністром закордонних справ і спікером Верховної Ради. Ну, в принципі, незалежно від кількості паспортів, ще раз кажу, на території України особа визначається, визнається виключно громадянином України з усіма правовими обов'язками і зобов'язаннями. Так що, якщо у вас навіть паспорт Штатів і паспорт України, ви повертаєтесь в Україну, велике питання, що ви звідти виїдете. Ну, а ті, хто не питає дозволів на перетинання кордонів, у нас теж ця пошесть і достатньо потужна. Аж, бачите, я це взяв і в випуск, хоча і відео є. Нашестя сарани в Запоріжжі, вже і в місті, ми констатуємо, Дніпропетровщина, до речі, городина, листя з дерев. Знаєте, причина, от науковці кажуть, причина – це Каховське водосховище. Тобто, по суті, зараз дно Каховського водосховища перетворилося на ідеальний інкубатор для сарани після підриву ГЕС, теплі вологи, там чагарники, це для них рай. І зелена фаза змінилася на стадну, з'явилися крила, з них, в них зник страх, і комахи летять, їдять все.
От в деяких населених пунктах дійсно голі дерева. Напишіть, бо в нас тут говорять, що в Запоріжжі прямо паніка з цього розуміння. Ну і втрати врожаю до ста відсотків. І це ще не межа, бо дійсно загроза розповсюдження сарани – це Херсонщина, Миколаївщина, власне, навіть і центр України. От якось так. От вам ще один елемент присутності Путіна з його тут військами на території України. Ну, але це ми повинні про це знати, друзі. Я думаю, що які ж контрзаходи, вони ж наявні чи не наявні. Напишіть в коментарях, що ви знаєте і думаєте з цього приводу. Так виглядає друга частина нашого брифінгу за основні події останньої доби. Та й, в принципі, бачите, ми так і на майбутнє з вами місточки прокладаємо. Підписуйтесь на мій канал, він називається Василь Климчук, так звуть мене. Якщо формат заходить, теж не лінуйтеся, категоричні українські вподобайки, лайкоси. Дякую, мої PATREON, спасибі спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. В описі до цього відео є всі можливі опції, друзі. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!